Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні 7 травня, і я хочу показати для мене цікавий і унікальний сорт яблуньки, яка в цьому році вперше дала квіточки, і маю надію, що отримаю сигнальне плодоношення плодів. Сорт Ред Мун. Ось він такий, має цікавий колір у листячка. Такі бордового кольору включення. І дуже красиві квіточки. Якби і можна його використовувати як і декоративний сорт. Цей сорт Ред Мун цікавий тим, що я проаналізував інформацію із світової практики, там, де є промислові насадження червоном'ясих сортів яблук, то використовують іменно оцей сорт Ред Мун. Як начебто іменно цей сорт має найбільшу кількість антиоксидантних компонентів, і вони мають в певній мірі лікувально-оздоровлюючий ефект, коли людина в певній регулярності вживає плоди цього сорту. Також, якщо робити конфітюр, там сік чи варення, то як начебто не втрачається колір і продукт досить привабливий. Ну, я ще не куштував особисто ці яблука. Маю надію, що в цьому році вдасться вже отримати нормальні плоди. Ну, а що приємно, що ось такий сорт вже цвітне. Колір деревини також, до речі, досить темний. Такий дуже-дуже темно-бордово-коричневий кольор. Якщо ось взяти Hidden Rose поруч, то колір кори такий зеленуватенький. От, а Ред Мун ось такий темний.
Так що дякую за увагу. Поділився своєю радістю. Аналізуйте, можливо, і вам захочеться мати у себе в саду такий сорт. Бо червоном'ясих сортів досить багато. Ну, а як та інформація, яку я отримав, іменно Red Moon, він як начебто найкорисніший. Ну, напевно, якісь підстави є у авторів, які видавали цю інформацію. Так що всім всього найкращого. Дякую.